шістдесят секунд про вічність. Нова підтема. Відпусти, відпусти. Відпусти – це праця духовна. І чим же ж є відпусти? В відпустах, про відпусти ми чуємо на реколекціях або парафіяльних святах. Вони є даром, подарунком, даруванням через Бога кари дочасної за гріхи, які стали вже відпущені. Інакше кажучи, відпуст заступає і тим самим зносить кари дочасно за гріхи вже відпущені. Ще інакше. Хто отримає відпуст, той вже не буде терпіти причини наслідки своїх відпущених гріхів, не буде мусити пити пиво, яке собі наварив. Але відпуст – це ем, не є, можна так сказати, торгівля з Богом, ані не ефект тільки нашого титанічного зусилля. Відпуст не є також е, наслідком магічних практик, е, тобто не, е, це не губка, яка автоматично вимазує е, наслідки наших гріхів, які, е, коли відмовляємо якусь молитву. Відпуст – це ефект нашої щирої і свідомої співпраці з нескінченною, безмежною любов'ю Ісуса Христа, що діє в церкві і через церкву.